Магазин роботів зі штучним інтелектом відкрився в Пекіні. Тут пропонують понад сто високотехнологічних пристроїв – від робота-кавоварки до робота-вантажника. Моделі випускає понад сорок китайських брендів. Покупцям пропонують не тільки людиноподібних роботів, а й ось таких у вигляді колісних інтелектуальних пристроїв.
Це можна використовувати в повсякденному житті, приміром, щоб супроводжувати дітей під час ігор або для перевезення предметів першої потреби.
Деякі роботи підійдуть для використання в медичній і виробничій галузях. Є також роботи-компаньйони та роботи у вигляді домашньої техніки. Коштують пристрої від трьохсот до кількох сотень тисяч доларів.
Наш дилерський центр пропонує роботів в оренду. Також їх можна взяти в лізинг, оскільки ціни на ці пристрої ще дуже високі.
Магазин також пропонує запчастини й технічне обслуговування роботів, а ще розглядає можливість страхування цих високотехнологічних пристроїв.